До нас долучається Taras Zahorodniy, управляючий партнер Національної антикризової групи, щоб обговорити міжнародну ситуацію в українському контексті. Пане Тарасе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Тарасе, вітаємо вас. Хотіли би почати розмову з саміту БРІКС, що відбувається в Росії. Туди до Путіна приїхали лідери Китаю, Індії, Моді, Сі Цзіньпін, також генеральний секретар ООН Гутерреш. Вчора Путін зустрічався вже з індійським лідером. Поки що по підсумку цих зустрічей є лише такі, знаєте, рамкові паркетні цитати про те, що от Моді закликає до миру. Чого ви очікуєте, ну або, можливо, експерти, міжнародники, чого очікують від цього саміту БРІКС? Наприклад, сьогодні зранку вже Інститут вивчення війни оприлюднив свою аналітику про те, що Путін намагатиметься використати цей саміт для того, щоб укріпити свої позиції. Як ви бачите підсумки цього саміту?
Ну, дивіться, Путін, звичайно, намагатиметься закріпити свої позиції, в першу чергу показати, що немає ніякої політичної ізоляції. Тут і Китай приїжджає, Індія, інші країни, Гутерреш навіть приїхав, хоча його точно там не повинно було бути. Але чи вийде йому реалізувати це все далі, це поки що велике питання, тому що росіяни якраз намагалися бути лідером цього БРІКС, ініціювати ті, ті речі, які б створили альтернативу, наприклад, долару чи євро, тобто такі системи клірингу, систему обміну валют для того, щоб не так залежати від розвинутих країн. Цього не вийшло поки що. Ну, принаймні, за ініціативою Росії. Я підозрюю, що все ж таки основні такі речі будуть, коли а, саміт БРІКС буде відбуватися в Китаї. Тому що Китай все ж таки є головним бенефіціаром БРІКС, так? І не хоче нічого підписувати, поки він не буде головним бенефіціаром всієї, всі ці нової платіжної системи, нової фінансової системи, нової економічної інтеграції та багато чого іншого. Тому, скоріш за все, звичайно, росіяни дуже сподівалися на цей, на цей саміт, але він вийшов рівно настільки, наскільки йому дали зробити це китайці та індуси.
Пане Тарасе, а от щодо Гутерреша, ви сказали, що він не мав бути на цьому саміті БРІКСу. Чому, на вашу думку, він туди поїхав?
Ну, я думаю, що це якраз то таке остаточний цвях в ООН як організацію, яка була, ну, повинна бути, ну, принаймні, хоча б публічно, знаєте, дотримувати статуту ООН, дотримуватися якихось принципів. Тому що коли ти приїжджаєш в країну до людини, яка здійснює агресію проти іншої держави, що є прямим порушенням статуту ООН, А коли людина подана до Міжнародного суду в Гаазі, ну це виглядає, м'яко кажучи, як дивно. Тим більше ви повинні розуміти, що БРІКС, БРІКС це теж вибудовується як, як альтернатива взагалі ООН. Тобто ті країни, які ну от намагаються створити новий світовий порядок, побудований на якихось нових принципах, відмінних від сорок п'ятого року, коли, в принципі, було створено ООН і е, коли було створено сучасне міжнародне право. Е, тому присутність пана ну, Гутерреша просто дискредитує ООН а, і викликає дуже багато питань щодо взагалі адекватності цієї організації. Дуже схоже, що вона починає повторювати долю Ліги націй, яка існувала до Другої світової війни.
Пане Тарасе, а наскільки активно реагували на візит генсека ООН до Росії хтось, окрім Міністерства закордонних справ України?
Ні, ну я бачу, західні країни теж е, своє незадоволення там якимось чином висловлювали, але поки що воно таке мовчазне, е, хоча всі розуміють, що це нонсенс, коли пан Гутерреш там перебуває. І, скоріше за все, я думаю, що висновки вже зроблені. Але тим більше це, це показує, наскільки ООН, нинішнє ООН вже контрольовано фактично авторитарними країнами, які крутять фактично цю організацію як хочуть. Тобто, хочеш, викликаєш до себе голову ООН, хочеш, не викликаєш голову ООН, ну і так далі. Тобто, це все раз говорить, це в підсумку підводить до думки, що в нинішньому вигляді ООН, ну, вичерпала себе як організація.
Пане Тарасе, тепер хотілося б поговорити про справи, які стосуються більше України. Зокрема, от останній візит міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна. Як ви вважаєте, це був такий прощальний візит на посаді, чи це важливі перемовини за зачиненими дверима? Тому що раніше, коли вже ми в ретроспективі дізнавалися про його приїзди до України, це завжди було щось більше, ніж було назовні. Що зараз, на вашу думку?
Ну, все ж таки, прощальний візит у нього є ще час, тому що якщо Байден, Байден ще буде президентом до початку січня. Так що у пана Остіна була, <laughs> буде можливість ще неодноразово приїхати попрощатися. Ну, звісно, що це не простий візит, тому що просто щось повідомити можна і по закритому зв'язку. А це означає, що щось не можна було довіряти закритому зв'язку, навіть закритому зв'язку потрібно було особисто бути присутнім і, судячи з підсумків, ну, обережно оптимістично. Це те, що там оголошено новий пакет допомоги, а плюс було сказано, що США готові інвестувати в українське виробництво дронів, і там немала сума запланована. Це дуже добре в дійсності, тому що нам потрібно бути частиною В П К Заходу. А чим більше ми будемо інтегровані в першу чергу в В П К Захід, тим менше нас буде цікавити в дійсності, хто там буде президентом, тому що представники західного В П К швидко розкажуть будь-якому президенту, чому треба підтримувати Україну. Але Україна і кроки повинна зробити в цьому напрямку. Забезпечити секретність підприємств В П К, забезпечити страхування військових ризиків, які підприємства В П К, життя людей, які працюють там, дозволити експорт для того, щоб розширювався обмін між а, різними підприємствами В П К в тому числі. А, там в перший рік наші зброярі можуть один мільярд доларів принести валюти і двісті мільярдів заплатити гривень податків, так, і не треба буде підвищувати податки. І це кооперація, це забезпечення паралельно української армії потрібною зброєю і забезпечення експорту і отримання додаткових коштів на розвиток е, тих е, продуктів, які вже є, тому що війна дуже сильно міняється. Багато в дійсності, е, чого ще нервують багато хто на Заході, тому що вони знають, що багато зразків зброї, е, вони вже не працюють в Україні, тому що одна справа, коли бити по пустелі, наприклад, по хуситах ракетами, а інша справа, коли ти воюєш в умовах, коли ворог активно застосовує РЕБ, активно застосовують інші системи, постійно змінюються і багато чого іншого. Тому зарубіжним корпораціям це цікаво, бо вони понабирали замовлень на виробництво зброї, а виявляється, що ці замовлення вже, коли вони будуть виконувати замовлення, вони вже будуть, ну, ну як сказати, вони вже будуть непридатні до використання.
Пане Тарасе, щодо Ллойда Остіна, міністра оборони С Ш А, він ще декілька днів тому говорив про те, що немає доказів використання північнокорейців на фронті з боку росіян. На вашу думку, які докази чекають Сполучені Штати, що зміниться після того, як вони отримують ці докази? Тому що та ж сама Південна Корея, яка є суперницею Північної Кореї, заявила про те, що такі докази може надати, і у НАТО заявили, що чекають наступному, на наступному тижні цих доказів.
Я думаю, що очі відкриються п'ятого числа, коли пройдуть вибори президента Сполучених Штатів Америки. До цього часу вони, скоріш за все, нічого не побачать.
Це ви говорите про...
Тому що діюча адміністрація, діюча адміністрація невигідно визнавати. Ну, дивіться, Трамп же йде як, з якими гаслами, один з гасел, що Байден, Байденівська адміністрація і Харріс настільки недієздатна, що вона допустила війни по всьому світу. Так? А поява корейців в Україні, ну в Росії, в українській війні, це якраз показує, що повний обвал політики Байдена, його там помічника Селівана, які не хотіли розширення війни, а вона розширюється, так? В Ізраїлі, на Близькому Сході все рівно там, скоріш за все, Ізраїль вдарить. Корейці вже в Україні, іранці теж затягнуті в війні. Тобто це розростання конфлікту. І коли е, вони почнуть визнавати, що в дійсності корейці вже присутні тут, то це якраз більше буде удар по позиціях е, Камали Харріс, я б так сказав.
Пане Тарасе, тоді далі, за вашою логікою, після президентських виборів, яким би не був би підсумок, чи ви взагалі очікуєте інтенсифікації будь-яких дій, допомоги, дозволів, визнання реальності на землі з боку Сполучених Штатів? Чи буде така посилена інтенсифікація всіх реакцій?
Ну, реальність на землі — це люблять говорити росіяни, як вони хочуть, вони фактично хочуть закріплення анексії вже за під, за підписами американців, це ніколи, звичайно, не буде. А ось, а багато залежить від нас. Ми повинні розуміти, що чим більше ми самі будемо штампувати зброю, чим більше ми будемо а, переносити війну на територію Російської Федерації, тим більше нам будуть допомагати. Тому що сильних та борзих завжди підтримують. Ви повинні це, це розуміти, які можуть постояти за себе. Це раз. А далі залежить від багатьох факторів, а хто перемагає на виборах. А якщо перемагає Камала Харріс, то, скоріш за все, з плюсів ми вже не побачимо цієї русофільської парочки Селівана Бьорнса. Вони, скоріш за все, покидають Білий дім. А, тобто з'являться нові люди, але ми не знаємо позиції самої Камали Харріс, тому що демократична партія дуже сильно полівішала. А, і ми не знаємо, що в дійсності, які, які у неї насправді думки стосовно допомоги Україні, тому що крайнє ліве крило, наприклад, демократичної партії теж виступає проти допомоги Україні, ми повинні це пам'ятати. А при перемозі Трампа о, зрозуміло одне, що, що він, що він точно поміняє. А він точно зніме всі обмеження на нафтогазовий сектор а, США та Канади і дасть можливість експортувати нафту. Це означає, що у більше нафти, це означає, що у Ірана та у Росії виникнуть проблеми зі збутом своєї нафти і, відповідно, у них почнуться проблеми з економікою. А далі, очевидно, що Трамп почне більш активну політику щодо тиску на китайську економіку, запровадження додаткових мит, додаткових обмежень та багато чого іншого. Тобто, ну і Трамп вже пообіцяв, що буде готовий бомбардувати Іран. Це означає, що по цій осі, ну принаймні при, при, при приході Трампа, тиск буде сильно посилений. А при Камалі Харріс воно ще невідомо. Скоріше за все, воно буде діяти відповідно до, а, відповідно діяти до тієї політики, які сповідував Обама Байден. Але тут є один ще плюс в тому, що Байден ще три місяці буде президентом. А от тут ще питання в тому, чи готовий він буде на, піти на ті кроки, на які він не наважувався йти до виборів, а, до виборів п'ятого числа. Там є можливість, тому що для нас все ж таки ключовим є удари по території Російської Федерації, і слід дотискати саме цю історію, тому що це дасть можливість Україні знищувати логістичні вузли на території Російської Федерації, дасть можливість уповільнити наступ, якщо його зовсім не зупинити.
Пане Тарасе, а тоді, якщо продовжити е, тему цього люфту, так, для Байдена, який залишається три місяці ще на посаді, чи може покращитися для України його позиція щодо вступу України до НАТО?
А це цікаве питання, тому що, дивіться, вступ, ні, давайте так, не запрошення до НАТО. Тут, тут слід розрізняти. Президент в плані перемоги, він же наголошує на запрошення до НАТО. Вступ України в НАТО можливий тільки в кордонах дев'яносто першого року, ми повинні це чітко і ясно розуміти. А вступ до НАТО можна організувати, точніше не вступ, а запрошення до НАТО можна організувати до, до, ну, вже зараз фактично. Це дасть можливість ту таку, з одного боку, визначеність стосовно України, не це, знаєте, такі чергові слова, що у вас там будуть мости, вікна привідчинені, три міліметри ви зайшли вже ближче до НАТО, невідворотньо буде до НАТО. А це вже конкретний крок, який показує, що все, Україна виходить з зони невизначеності. Тобто є конкретний крок. А це з одного боку, а з іншого боку, це дозволяє торгувати. Або ми зараз не, не нагадуємо про цей вступ, це запрошення до НАТО, бо дайте просто більше ракет а, і не задовбуєте нам своїми вступами, точніше обіцянками коли-небудь прийняти до НАТО. Тобто для нас ключовим все рівно є зброя і можливість зараз вже знищувати російську логістику, вже зараз знищувати російську енергетику, а тому що минулого року українців не було можливості бити по російській енергетиці, а зараз воно з'явилося. Зверніть увагу, там вже в, в різних областях, там в Брянській області гурівці разом з ССОшниками і СБУшниками рознесли завод, який виробляє військову продукцію. В інших областях б'ють по ТЕЦ. А Росія, нагадую, все ж таки це північна країна, на відміну від України. У нас, можливо, холодна зима, а там точно холодна зима. І це може створити передумови для багатьох рухів всередині Росії, які дуже не будуть подобатись владі. Тому ми повинні виходити, якщо повертатися до питання запрошення до НАТО, це теж питання може бути торгівлі. Або ви все ж таки даєте більше зброї, або і зброю, і запрошення. Тут е, Захід завжди торги, ми завжди повинні пам'ятати про це.
Пане Тарасе, а чи слідкуєте ви за результатами соціологічних опитувань у Сполучених Штатах? Вибори президента відбудуться досить скоро, через два тижні фактично. Хто там зараз веде перед?
Ну, дивіться, вони фактично приходять один в один. Тобто там коливання буде невеликі відсотки, але ми повинні розуміти, що в Сполучених Штатах Америки специфічна виборча система. Там президента обирають не люди, а штати. Тобто ти можеш в своїх штатах набрати і під дев'яносто, і дев'яносто дев'ять відсотків, але якщо твій суперник в інших штатах набирає п'ятдесят один відсоток, ти програєш ці, ці вибори. Тому що там є колегії виборників, які від штатів представляють твої інтереси. І, відповідно, може статися ситуація, як це було у шістнадцятому році, коли Хіларі Клінтон набрала на, на два і вісім мільйони голосів більше в абсолютному значенні, але програла вибори, тому що а, колегії виборників і в штатах, які коливаються, вона набрала менше голосів. І тому, якщо брати динаміку, яку зараз ми бачимо, там фактично один в один. Там навіть ця похибка, похибка достатньо невелика. Ну, можна сказати, що якщо зараз так прибавляє Трамп, то Трамп може і перемогти. Оскільки, якщо брати, ну, знову-таки, те, що було в шістнадцятому році, то у Камали Харріс розрив, ну, принаймні для того, щоб вона впевнено перемагала, ну, повинен бути мінімум три відсотки. А зараз ми поки що цього не спостерігаємо.
А наскільки динамічні там зараз за останній особливо місяць зміни оцих електоральних настроїв?
Ну, Трамп прибавляє, Камала Харріс трохи, трохи просідає, просідає. Це вже очевидно, це вже всі аналітики, те, що я от читаю, американські в тому числі, говорять, тому що, ну, багато факторів сходи, сходиться в, в, в одному місці. Плюс ще не забувайте, що в США може прилетіти ще чорний лебідь під назвою «Удари Ізраїлю по Ірану». Тому що це те, що ми обговорювали, це теж ескалація, так, яка, яку, яку активно критикує Трамп. А плюс Ізраїлю треба відповідати за удари по їхній території. І не виключено, що удари будуть по нафтогазовій інфраструктурі Ірану. А це може підняти ціни на нафту і, відповідно, підняти ціни на, на нафту всередині Сполучених Штатів Америки. І це може створити так.
Пане Тарасе, дякуємо вам. Зараз, на жаль, час ефіру спливає. Дякуємо вам, що були гостем нашого ефіру. Тарас Загородній, управляючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про міжнародну ситуацію.